Душа москаля. Дмитро Донцов. Так званий цивілізований світ явно тратить історичну пам'ять. Звідси його нерозуміння російських справ, а між ними дивного для того світу явища московського каяття. Починаючи від перших показательних процесів судових старої большевицької гвардії аж до каяття Берії, цей феномен лишається загадкою для Заходу. Правда, вже зрозуміли, що московська система катування фізичного, морального і науково-медичного з його brainwashing осягає неймовірних вислідів. Але чи в цій диявольській системі вся причина того каяття? Край таємної завіси, яка криє від світу цю загадку, підносить недавня російська історія, історія царату. Як би негативно до нього не відноситися, навіть по-шевченківськи, факт є, що царські кати останнього століття перед большевиками були просто м'якотілі інтелігенти, порівнюючи з катами Леніна, Сталіна, Берії, Маленкова. Під цим оглядом большевики осягли неабиякого прогресу, ступаючи або за теперішньою зварваризованою мовою крокуючи по лінії, визначеній царями. І ось хоч царські майстри застінка не мали досконалості єжових, то й за них каялися вороги народу іще й як. Один з видатних російських авторів останнього царювання пише про це. Читаючи покаянні листи декабристів до Миколи Першого, не віриться очам. Чи це вчорашні бунтівники, цареубійники? Революційний дух відлітав від них зараз по арешті, пише Бестужев. Божий перст і царський гнів давлять мене. Відчуваю, що змарнував на злу справу свій хист, хоч міг би жити з користю для отчизни і вмерти чесно за свого царя. Але цар є залог божества на землі, а Бог прощає тих, що каються. Куля на Сенатському майдані прошила йому шапку. Тікаючи, цілу ніч блукав він вулицями столиці, а нарешті рішив впасти до ніг царя. Пішов до зимового палацу, де й доніс на себе і на своє тайне товариство. Який Дзержинський царський змушував його до того. Другий декабрист, Булатов, читаємо в того ж автора, теж зложив покаянну заяву, але був так пригноблений тим, що цар йому не поняв віри, що збожеволів і розбив собі голову об стіну тюремної камери.
Третій, Муравйов-апостол, признався перед смертю у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, що все дякував Богу за невдачу бунту чотирнадцятого грудня, що це було не російське явище. Коли вже по відбуттю кари, як і Федір Достоєвський, він каявся в своїх політичних гріхах, хто його до того змушував? Ще простіше відбувалось навернення Олександра Пушкіна. Він симпатизував з декабристами і казав, що якби в той день бунту був у столиці, то був би з мятежниками. Але і з ним сталася блискавична метаморфоза, про яку злобно писав поет-сучасник. Он вольность люду проповедал, царя с народом звал на суд, но только царских щей отведал и стал придворный лизоблюд. Став бояном самодержавства, гноблення ним підбитих народів. Вже цитований автор пише про своїх земляків. Іноді здається, що в Росії не буває революцій, є тільки бунт – січневий, грудневий, чугуївський, холерний, пугачівський, разінський, вічний бунт вічних рабів. І далі. Поки ми рухаємось кудись, бунтуємо, ми в протиприроднім стані, ніби на голові ходимо. Але як почнемо рачкувати, каятися, віддаватися реакції, зараз знаходимо себе, стаємо справжніми росіянами. Ми Ванька-встанька, хоч як повалить нас революція, реакція випростує. Так випростувала Росію царська реакція по революції тисяча дев'ятсот п'ятого — шостого років, коли писав згаданий автор. Так випростувала її по революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року большевицька реакція. Про цей бунт народа раба сказав Петро Перший: «Сия сарынь ничем, кроме жесточи, унята быть не может». Поки влада ту жесточ виявляла і жорстоко розчавлювала Пугачових, народ раб лизав руку своїм тиранам, подивляв їх і навіть любив, а Пугачови каялися. Як тільки ця жесточ ниділа або вмирала в серцях володарів, Олександр Другий, Микола Другий, раби ними погоджували, їх вбивали і, як їм здавалося, робили революцію. Тоді приходила нова влада, яка брала батіг в руки і заганяла знов збунтовану голоту в залізну клітку. Такими вождями переможних рабів, що потім загнали їх в клітку, і були Ленін і Сталін. Так все бувало в історії Росії. На горі ті, які били, на долі ті, яких били, ще й з того тішилися. Ура! Нас бить пора! Вчорашній революціонер зараз же обертався в позавчорашнього вічного раба, як тільки чиясь міцна рука хапала його за шиворот і каявся.
Ось джерело, генеза не тільки большевицького, а й взагалі московського явища – каяття. Бунтуватися проти охлялої сили – це можуть москалі, але їх природний стан – це бути рабами справжньої сили. Де така сила встає перед ними, вони падають на коліна перед своїм володарем, коли він такий, як Петро Перший або Сталін, і перед чужим, коли він такий, як хан Татарський, падають і каються. А на інакших нападають і загризають. Кат Іван Четвертий утримався на троні, але Івана Шостого, невдаху й недійшлого царя, задушили в казематі, як щура. Петро Перший душив кого хотів, а недотепу Петра Третього скинули з трону і теж задушили. Твердий Микола Перший перевішав мятежників, але мятежники застрілили плохенького Миколу Другого. Ось цієї психіки московського народа не розуміє Захід, хоч її можна вичитати навіть на обличчі кожного пересічного русского чоловіка. Є на тім обличчі щось невиразне, неоднозначне, нерішене, ніколи не знаєте, що він за хвилину зробить, вас в руку поцілує чи горло перегризе, тому що він сам ще того не знає, приглядається. Коли ви вівця, кинеться на вас, коли вовк – хвіст під себе. Тому кожний політик, який говорить з москалем про апізмент, є в його очах вівця, і поступає він з нею належно. Інакше, коли відчуває, що політик, який стоїть перед ним, вовк або добрий домпмер. Перед вовком він відступає, затаївши злість, а б'ється з ним тільки коли вовк сам на нього нападе. Лиш треба вовком справді бути. Хто ж такого тільки удає, тільки вимахує дрюком, а нерішений ним вибіть дуч з московської голови, такий москаля не залякає. Він відчує, що має діло з маскарадою, бо хитрості йому не брак. Політики або дипломати ялтинського, тегеранського або потсдамського, чи панмунджонського або женевського типу особливого страху у московського Ваньки не збудять і від агресії не стримають. Тим менше та пошесть москвобісся, захоплення всім московським, яка на ганьбу оксидентальної культури шириться тепер по західних видавництвах, часописах, університетських кафедрах і концертових залах. Пропорційно до того, як занепадає віра Заходу в свою місію і свою культурну вищість, росте віра в свою силу, росте ароганція і жадоба експансії москаля. І навпаки, тому і, між іншим, Туреччину, Іспанію і розшматовану навіть Німеччину респектує москаль більше, ніж многії сильніші назверх народи.
На цю психіку москаля особливу увагу треба звернути нам. Декламували колись сентиментальні земляки «Садок вишневий коло хати», це був їх ідеал. Прийшов москаль, садок вирубав, хату знищив, хрущі й солов'ї повиздихали, мати на новій колхозній панщині жне, плугарі в концентраках та в могилах. А українці, навіть у вільнім світі, оглядаючи той рай, чухають потилицю, а може й справді так і треба. Прогрес же ж і машинізація. Тоді москаль радіє, ага, уступаєте, значить боїтеся. І тоді ви пропали. Любили колись земляки до церкви Божої ходити, але москаль зробив відкриття, що Бога нет, а церкви позамикав або з них зробив притулок для свого війового кодла. І ось хахол знов чухає за вухом і каже, а може справді, наука ще не довела, чи є Бог, чи нема, і знову радіє москаль. Ага, уступаєте, значить боїтеся. І тоді ви пропали. Велику літературу захотіли деякі земляки, і от Вуан in partibus infidelium просвіщає емігрантів совєтофільством Винниченка, а Сірий Тищенко видає твори Лесі Українки з творами її большевицьких коментаторів. Друкують в науку людям писання Драгоманова, того, що казав Іван Франко, був «gente Ucranius natione Russus», або, як казав би поляк, «почтивий русін». Коли ж це все бачить москаль, з радістю затирає руки. «Валяй, Ванька, дальше, наша берет». Або, як писав Пушкін, «Ура, мы ломим гнуться шведи», чи там українці, уступають, значить бояться. Поднажми еще. Так відчуває москаль і в тім випадку відчуває добре. Бачить те, що в деяких кругах еміграції заламується українська душа, слабне моральний опір московській блекоті, яку в нашу душу вливають, а де слабне опір моральний, там велика загроза спротиву фізичному. При такім стані нічого не поможуть воплі про самостійну і соборну, ні гучні маніфестації проти підлих вороженьків. Треба розпеченим залізом глуму і демаскування випекти у власній душі цей пістряк ідейної трусості і свідомо чи ні духовного припадання до ніг московської правди. Повна безстрашність, абсолютне стовідсоткове заперечення всього московського, така ж абсолютна афірмація своєї правди. Лише так зломимо Москву перш у своїм серці, а там і на нашій не своїй землі. «Сия сарынь ничем, кроме жесточи, унята быть не может», сказав цар Петро. А хто ж, як не він, знав свій народ? Серпень тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року.